Вітаю вас на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю всім вдало дозимувати. Січень місяць продовжується, чередуючи мінус з плюсом. Сьогодні в нас плюс, але сьогодні одна може буде і приємна тема, а друга не дуже. Ех, такий прикрий момент, виробник, якому я довіряв, ну, на даний момент втратив мою довіру. І я зараз покажу чому. Я заказав сто рамок Рута і сто Дадан. Дадан ще не розпакував. Ну, що можна сказати? На перший погляд, якість, ну ось о, ці рамки, ну просто супер. Без сучка, все в ідеалі. Но, якби не один брак. Перше, що мене дуже-дуже багато попалося, дивіться, як просвердлені отвори. Не по центру, а збоку. Ну, просто скрізь збоку. Попадають рамочки, дивіться, одному є Гофман, на другій стороні немає Гофмана. Слідуюче, що мене, подивіться, тут який отвір, це верхня євро замочок. І подивіться, який тут. І то навіть грає роль. Дивіться, раз, і тут навіть не рівно. Оп. І тут. Отаке воно має бути, наскільки мені відомо, цей має бути посерединці. А так, виходить, в одному це вже є брак. Начав збивати трішки, і ось стільки відійшло, це ще лише браку. Ось. А пакувальник за чим дивився? Подивіться, ще вона запакована. І, і ось дивіться зверху, як просвердлені дирочки. Ми ж за це ж платимо гроші. Полінувався сам зробити. Ось бачите, так само ці верхні планки. До дерева, дерево в ідеалі, супер. Ну, робота. І дуже прикро, що виробник в мене на пасіці до цих пір, ну, бували там десь щось. Навіть третій сорт брав, і то такого не було. Браку. Відходить там п'ять-шість рамочок з третього сорту. І в мене на пасіці трьохсотих, ну, напевно, більше шістдесят відсотків цього виробника. А рута і магазинних, мені, я думаю, що, напевно, всі сто. До цих пір До цих пір виробник мене влаштовував. Ну, тепер так вийшло. І перед цим мій взяв товариш, казав, що не бери. Там, щоб зняти його слова, як він збивав ці рамки, то, мабуть, було би все пі-пі-пі-пі-пі. Я ще до трьохсотих не розпечатував. Трьохсоті, він каже, там взагалі жах. Не знаю, чому так. Чую в інтернеті, одні дуже хвалять цього виробника, другі, навпаки, кажуть, що це не бу-, не буде в них брати. Можливо, можливо, він партію висилає хороших, партію комусь присилає бра-, браків. Типа насміхається чи як? Ну, ну як про це таке говорити? Про, про таку. Я же ж заплатив як за вищий сорт. Лучше б я сам би ці дирочки попробивав би. Дуже прикро, звичайно, і я порою не розумію, чому так, чому так відбувається. <clears throat> Чому хтось хоче виїхати за, за чийсь рахунок, чому це, ну, людина, от я очікував, я не маю зараз взагалі часу, там б'ю по десять-п'ятнадцять рамок в день, а ще пробивати ті отвори в мене немає часу. Тому, думаю, лучше тих переплачу чуть-чуть і отримаю хорошу якість рамок. От вам і отримав. Я впевнений, що ця компанія зробить висновки. Там, ну, видно, що професіонали, ну, багато років я ними користувався і думаю, багато скаже, що вони професіонали. Я думаю, що там розумні менеджери зроблять висновки і в них буде все добре. Чого я їм бажаю, щоб у них були, щоб вони були компанією номер один в Україні, щоб більше не таких, таких помилок, ну, не робили, бо це, ну, принижує нас, пасічників, як насмішка нам. Ще можна гірше сказати, ну це, я рахую, що це неправильно. Звичайно, це я купив у еко-вулику. І користуюсь нагодою, на даний момент я думаю, що я, можливо, ще колись повернуся до нього, до цієї компанії. Ну, поки користуюсь нагодою, хочу, можливо, хтось дивиться з Вінницької області. Може, я десь чув, що є багато виробників, виробляють вулики, рамки з Вінницької області. Хочеться, хто знає, будь ласка, скиньте телефон, або якщо виробник є, дивиться, то я хотів би не для того, щоб, кажуть, щоб ось, щоб мене, щоб він був близько, я б йому відвіз би ті рамки, цей ековулик, але це дуже далеко. Але в Вінницькій області шукаю не для того, щоб При погоді брак ти відвести. А зараз ви бачите, що пересилка така, якщо заказуєш більше п'ятсот рамок там, чи більше ще, то там пересилка обійдеться така. Та краще сів в машину, поїхав, подивився виробникові у вічі, потрогав рамочки, взяв, і ти будеш задоволений, і виробник буде теж задоволений. Ну, на цьому життя не зупиняється, як би там не було, там не, не робимо все о трагедії, це не страшно. Це не страшно, якось добре, що взяв небагато, сто тих і сто тих, бо я планував брати п'ятсот, <laughs> поки не повезло трошечки. Е, зараз е, плюсова температура, я давно не заглядав в лежаки і зараз багато дивлюся, і розплід, кажуть, є. Е, у нас ну, процентів сімдесят пасіки в мене облетілося, є такі сім'ї, що взагалі було навіть плюс п'ятнадцять у нас, і навіть вони не літали. Це чудово. Про такі сім'ї говорити, що вони, ну, якщо тепло, я думаю, що люба сім'я повинна плюс п'ятнадцять піти на обліт. Ну, чомусь не всі пішли на обліт. І такі сім'ї при теплих температурах я переглядав, до лежаків, ну, в принципі, я не дуже люблю дивитися, криші, там досочки, ну, давайте разом з вами глянемо, що в лежаках. І оприділимо, чи є розплід, і чи, а може вже там якась і, і посипалась, разом і побачимо. Ось лежаки шістдесят третій, сорок перший, поки ці глянемо. Ось відкрили лежачок. шість, шість чи п'ять тут є, в шості теж є. Дивимося по, по теплу, навіть не відчувається тепла. Бджолки сидять в клубі. Тут уже е, українська степова від Бабенка. Вже ну, наша еф один облітана на нашому трутні, не його. Ну, сидить, дивіться, ще біля передньої стінки, ще навіть не відірвалася. Порою, кажуть, від Бабенка так зимують, що не знаю, що вони за зиму з'їдають. Дивіться ще скільки до кінця. Вони ще біля січень місяць, вже кінець січня, вони ще біля передньої стінки. Тут місцева. По теплі теж тепла не відчувається. Теж на сіми рамочках така собі плотненький клубик, теж біля передньої ще стінки.
Супер. Тут це місцева наша. Ай, почався у нас дощик. Дивимося тут. Плотненький, хороший клуб. Сидять біля передньої стінки. Ось передня стінка. Це українська степова від Єгошина. Теж облітана на нашому трутні. дев'яносто шоста від Олександра Кривченка. Дивіться, по сирості нема навіть ось склалися сирий тютюн. Ну, кавтютюн, полин. І він сухенький. Значить, що в сім'ї все супер. Теж дивіться, біля передньої стінки. Ще скільки в них кормів тут ще на дві зими вистачить. От вам і в лежаках. Кажу, що в лежаках погано. Ну, кожен вибирає своє. Бджілки, дивіться, спокійно собі, тихенько. Верх утеплений супом. Отаким матрасом. Ще віти полотнинка і дивіться. По ідеї повинен бути розплід, або утеплений. Без холодної зимівлі. І холодний потолок, розплоду немає. Ще глянемо туди далі ті лежаки. Тут більше від поля. Може бути, це цікаво, що може бути миша. Ось цей лежак мене теж цікавий дуже, це місцева, що вона має, мож, має бути материнкою. І теж мені цікаво, я вже давно в лежаки взагалі дуже рідко заглядаю. Материнкою може бути тоді, якщо не буде в неї оцього раннього розплоду. І ми провіряємо завжди тест на рійливість і на воскобудівництво. Якщо вона пройде цих два тести, вона буде материнкою. Так майже всі, около дванадцяти тестів матка проходить. Якщо вона проходить, тоді вона стає материнкою. Ось сім'я. Клуб мощний на вісім вуличок. В кожній вулиці є бджола. Тут хорошо, що нема біля стінки. Дивимося ще біля передньої стінки, але клуб такий мощний, що затягає за середину. От тому бджола вся сіренька. Це теж радує, от зашевелилися. Ну, поки все супер. Цей навпаки сів біля задньої стінки. Отакий клуб. Тут дев'яносто шоста від Олександра Кривченка.
Ну, поки сидять. Ну, тут був відводочок. Тут оці сім'ї, це перша сім'я, якій вже потрібна буде допомога. Вони сіли трошки непонятно. Тут на всяк випадок треба вже десь в началі лютого вже давати дотацію. Поки ще їм тут ще сидять тихенько, потолочина холодна, все супер. Тут степова від Єгошина. Теж супер, дивіться, ще біля передньої стінки, все в ідеалі. Так, є якісь трошки проблемні сім'ї. Це ми виявили. Ну, ще багато, трошки ще пару лежаків. Я не буду, бо дуже буде велике відео, щоб всі лежаки показати. Ну, в принципі, ви бачите, що скрізь майже однаково. Плюс-мінус там десь. В одної цього ж передостанньої там прийдеться ставити вже в грудні, усі, у лютому дотацію. Ось так, друзі, що степова, я думаю, що оці, що я переглянув, воно показує, чи є розплід. Ну, зразу відчувається тепло. Ну, не відчувається тепла, це перший признак. А там, може, десь і клаптик є. Ну, тому і переваги місцевої і степової бджоли. Ось так, друзі, хай вам всім щастить, вдало вам дозимувати. Звичайно, я думаю, що ми вдало дозимуємо. Далі треба бажати, я думаю, вдало нам довеснувати, щоб дотягнути до квітня і до травня. Хай вам всім щастить. До побачення.